Відновлений старий T п'ятсот сорок P в хорошому стані, за який не соромно. Відразу зірочка, що це про версію з і сьомим процесором і без відеокарти Nvidia, так як в цих версіях є Nvidia сімсот тридцять, що просто затичка, а тим більше може псуватися, чого мені коштував хороший стан. Ну, я наклеїв на кришку матриці наклейку, яка скриває вікову витертість пластику. Поміняв процесор, але швидше всього зря, так як попередній працював добре, а помилка була у гвинтах на приводі ді ві ді. І поміняв клавіатуру, так як вона була несправна. На дні ноутбука простий доступ до оперативки, диску ес ес ді, батарейки ЦМОС, але в свою чергу важкий доступ до охолодження, щоб поміняти термопасту. Максимальний об'єм оперативки то шістнадцять гігабайт ді ді ар три ел на один тридцять п'ять вольт. Клавіатура відносно легко міняється. Одна з причин, чому він потрапив в мої руки, то зіпсована клавіатура. Щоб її викрутити, треба здвинути пластик вверх і викрутити шість гвинтів. Клавіатура і її конструкція мають собі технічні отвори для відпровадження води, якщо ви раптом щось розлили на клавіатуру. Тачпад в цій версії мені не подобається. В цій моделі він незручний, тому що не має фізичних клавіш ліва і права кнопка миші. І тому є хибні натиски, коли пробуєш виконати дію натискання замість правої – ліва. Щоб почистити ноутбук, то потрібно його повністю розібрати, реально повністю. Головне, на що треба звернути увагу, так це на те, щоб під час збирання не зажати проводи, батарейки, ЦМОС. В моїй версії ще був цікавий баг, того що якщо ро-, закрутити два гвинти, які тримають роз'єм ді ві ді приводу, то виникала помилка біп-код три коротких, один довгий, ну або щось в цьому стилі. Як проблема з процесором. Також я зустрічався з неприємним синім екраном під назвою S P U V C B V шістдесят чотири S Y S при включенні веб-камери. Щоб поправити цей баг, треба зайти на сайт Lenovo, підтримку T п'ятсот сорок, завантажити і встановити драйвер камери від Sun плюс ай ті. Сама камера нуль дев'ять мегапікселів із розширенням ейч ді. Якщо подумати про інженерну думку проєктування ноутбука, то вона максимально логічна. Для початку зверніть увагу, що материнка окремо зафіксована на жорсткому сірому пластику. Виконує функцію рами. Він захищає материнку від згибів та моментів із залиттям. Нижній чорний піддон сам по собі це просто кейс, на якому лежить материнка. В разі удару чи тріщин його можна просто поміняти на інший. До речі, якщо ви захочете поміняти піддон, нижній чорний, з версії T п'ятсот тридцять на п'ятсот сорок пі, то вони не підійдуть через бокові відеороз'єми. Ноутбук в загальному модульний і можна міняти його частини модулями. Така версія Lego для дорослих.
Також це ноутбук на четвертому поколінні Intel, в якому можна міняти процесор. Термопади мають товщину один міліметр. Вентилятор раджу розбирати, чистити і змазувати, так як це закладено інженерами в будову охолодження. Даний ноутбук має в собі слот на модуль WAN, який обслуговує чотири джі. І також він обслуговує ем два ес ес ді SATA двадцять два сорок два. Таку інфу знайшов на Reddit. До речі, це написано у специфікації також. І відповідно перевірив, взяв диск ем два ес ес ді SATA двадцять два сорок два і протестив його на швидкість із звичайним SATA три. І швидкості практично ідентичні. А от диск ейч ді ді, який я додав через перехідник кишеню, уже має урізану швидкість. Диск ес ес ді ем два SATA двадцять два сорок два буде дорожчий за звичайний SATA два і п'ять дюйма. Wi-Fi тут досить якісний, як на свої роки. Має як п'ять гігагерц, так і два і чотири. Також Bluetooth. Швидкість інтернету двісті двадцять мегабіт на секунду на завантаження і шістдесят на висилання. Антенки Wi-Fi і WAN знаходяться по лівій і правій стороні зверху над матрицею. Збираємо все в зворотній послідовності, всі файли, матеріали, які я знайду для цього ноутбука, будуть розміщені в телеграм-каналі. Підписуйтесь на канал, вподобайка і продовжуємо. В моєму випадку батарея була ще жива, тобто сорок відсотків здоров'я, і заряджена, що дозволило мені обновити BIOS. BIOS можна обновити з-під Windows десять, навіть через програму Lenovo Vantage. Остання версія BIOS два точка тридцять дев'ять з літа двадцять першого року, що показує гарну підтримку ноутбука. Рівно сім років від дати продукції, а для ноутбука є обновлення. Також раджу користуватись Lenovo Vantage, так як вона проста і корисна. Стосовно програми Intel Driver Support, то вона показує тільки обновлення Intel Network Adapter і не встановлюється, тому не тратьте на це часу. Також раджу встановити NoteBook FanControl, щоб була можливість керувати вентилятором. Там є список ноутбуків до вибору, серед яких є і T п'ятсот сорок P. Сам BIOS стандартний для Lenovo ThinkPad, має в собі зміну Legacy і U E F I, віртуалізацію T P M один точка два, F N і Control можна поміняти, якщо тобі так зручніше. Lenovo Diagnostic версії нуль два нуль дев'ять нуль дев'ять, вона уже ближча до сучасної версії, має в собі тести всіх компонентів ноутбука. Специфікація і модифікація T п'ятсот сорок B F досить широка, головне — це бажання і гроші. Доступні такі можливості, як поміняти процесор на більш потужніший. Як на мене, і сьомий на чотири ядра вісім потоків саме то. Матриця тут B сто п'ятдесят шість H T N нуль три чотири На тридцять пін вона Full H D. Матрицю теж можна поміняти навіть на три ка, але чи є в цьому сенс? Ні, немає. Вистачить Full H D. Про оперативку я сказав раніше, максимум шістнадцять гігабайт. Ну а остальними можливостями ноутбука ви не будете користуватися, так як це досить специфічні роз'єми. Але раджу звернути увагу на фірмові станції Lenovo ThinkPad. Тести Cinebench, AIDA шістдесят чотири і C P U-Z для ознайомлення. І на двадцять п'ятий рік він файний і продуктивний. В тестах і під час реального навантаження процесор вже тридцять сім, сорок сім, п'ятдесят два вата. Процесор гарно себе показав. Розганяється до трьох точка сорок п'ять гігагерца на одне ядро. Якщо на всі ядра, то три нуль три гігагерца. Температура під час рендеру дев'яносто три градуси Цельсія. Тепер подивимося в більш реальному використанні. Я тут маю центр Любліна в AutoCAD, і ця програма не сама оптимізована, але в ній багато людей працює. Її особливість – це програма навантажує тільки одне ядро, і їй важлива максимальна частота одного ядра при роботі з файлом. Частота три сорок п'ять дозволяє нормально креслити і працювати в програмі. Потокове відео YouTube на Full H D, два ка і чотири ка немає проблем. Те, що підлагує, це через запис відео. Також на ноутбуці навіть можна рендерити. Не впевнений, що Intel Graphics сорок шість нуль нуль дозволить комфортно моделювати, але рендер ви можете зробити. Подібний дизайн-проект ви можете замовити в Аза Архітекта, як і подивитися дизайн у неї в Instagram. Підписуйтесь на канал, інсту і на мене. Скрізь підписуємося, ставимо подобайку.